Отже, вдалося забити наприкінці першого тайму. Ділися спочатку враженнями від забитого м'яча.
Емоції неймовірні, справді. Така велика кількість болівальників давно не було, не звучало на франківських трибунах. Просто мурашки по шкірі, це можна сказати, не можна сказати, а так є перший мій професійний гол в професійній кар'єрі. І про емоції навіть передати важко. Просто і підтримка болівальників, батьків, всіх, відчувалося це все, і я дуже радий. На жаль, рахунок і сьогодні фортуна обернулась від нас. По пенальках програли. Ну, як ми кажемо, пенальті – це лотерея. Але нічого, це, можна сказати, досвід для нас і працювати далі і далі.
Впродовж матчу вдавалося боротися з суперником, який вище на ранг. Як мотивували себе, як тренер насамперед мотивував?
Ну, я, як казав ще раніше, у нас командний дух дуже сильний. Один за всіх хлопці сапали на полі, і команда з першого, з першої ліги, да, ми, ми їм нічим взагалі не уступали. Да, і з червоною карткою в меншості ми боролися, вибороли. Ми мали вигравати цей матч, на жаль, як кажуть, на жаль, програли, але нічого страшного, все попереду ще.
Серія після матчу пенальті, як це відчувається тобі як гравцю?
Відчув, ну, на жаль, я не йш-, не йшов бити, так, бо вже був замінений, але підтримка, ми один одного підтримували, хлопців, вірили. Як нас, як того, цього тижня ми їздили в одне місце, і нам одна людина говорила, що перш за все треба дуже сильно вірити в перемогу. Я вважаю, що вся команда, тренерський штаб, всі ми вірили в це. Ну, як кажу, на жаль, фортуна обернулася сьогодні від нас, але нічого страшного, працюємо далі. Далі у нас чемпіонат стартує, там, тому готуємося до наступного туру.
Перша гра на виїзді. Як буде підготовка тривати?
Так, так. Ну, завтра відновлюючий день, а далі там тренер, тренерський штаб нам вже все оголосить, як будемо готуватися. Попереду нас важкий виїзд чекає. Але нічого, будемо готуватися до нього. І хочеться подякувати нашим болівальникам, бо вони справді були найкращими сьогодні, і чути була їхня підтримка. І дуже, дуже вам дякую за все.